Сьогодні буду збирати Bluetooth колонку. Вартість її сімсот гривень, звичайно, замовляв на AliExpress. Того кульочка три кульочка, замотані два динаміка. Далі у нас модуль, який буде мигати. І безпосередньо сам Bluetooth та підсилювач. До набору входить в корпус. Інструкцію, звичайно, вона китайською мовою. Світлодіодний модуль. І далі сама Bluetooth колонка. На звороті перерахунок всіх номіналів. Почну я із світлодіодного модуля. Мікросхема та колодка, декілька конденсаторів, світлових діодів насипом, два вида номіналів резисторів. Ці чомусь розрізані, але це один номінал. Плата двохстороння, товста, луджена. Довкола світлових діодів запаються резистори на триста Ом. Біля мікросхеми чотири резистора на сто кілоом. Що стосовно світлових діодів, квадратиком позначений плюс, а кружечком мінус. Також мінус заштрихований, як в електролітичного конденсатора. Електролітичного конденсатора мінус заштрихований на корпусі з позначкою мінус і плюс довгий. Так само у всіх світлових діодів. Плюс довгий, мінус короткий. Правильно світлових діодів називати анод та катод. Анод плюс, катод мінус. Світлодіодний модуль зібраний. Мікросхема вставляється в колодочку вже після спайки. Флюс відмитий. Поганенько, але відмитий. Згідно інструкції, світлові діоди мають бути стовпцями. Один колір, другий, третій. І так повторюється. Але, на мою думку, набагато гарніше, коли кольори будуть горизонтально розташовані. Червоний – це максимальний звук перевантаження, зелений – номінальний звук і синій – низький звук. Тільки лишилось світлових діодів. Також на звороті треба підпаяти колодочку згідно малюночка для підключення. В наступному ж кульочку номер пакувальника, плата теж товста двохстороння луджена, Bluetooth модуль, який потрібно буде до плати підпаяти, AUX дріт, дріт живлення, регулятор гучності стерео, ну, далі резистори, конденсатори, кнопочки і дві мікросхеми. Ще ми вирішив запаяти мікросхеми. Запаюємо ключиками вниз. Також посередині плати є дірочка. Упс. Це для того, щоб потім на звороті теж пропаять центр мікросхеми. Щас покажу.
Ось тут контактна площадка, вона буде тепло відводити. Схеми обидві запаяні, на звороті хорошо вони прогріті, пропаяні. Що стосовно резисторів, R два та R три три кілоома, R п'ять нуль Ом, R шість дев'ять цілих одна десята кілоома, R сім тридцять три кілоома і R вісім п'ятдесят один кілоом. S один та S два десять нанофарад і S три та S чотири сто нанофарад. Ці електролітичні конденсатори одинакового номіналу, тому запаються без проблем. Що стосовно Bluetooth модуля, просто дірочками виставляємо до дірочок і хорошо прогріваємо, щоб олово аж в дірочки пройшло. Так, я буду ставити акумулятор, тому я плюсовий контакт перерізав. Плата повністю зібрана. Тепер починаємо з корпусом працювати. Спочатку потрібно здерти захисну плівку з обох сторін. Ну, а далі вже буду закріпляти динаміки. Щоб не шкрябати корпус, положив його на папір. Прикручена одна плата. І ось прикручена друга плата таким чином. Динаміки прикручуються через болтики. Підпаються динаміки, значить, якщо ми отак візьмемо, то зліва плюс, справа мінус. Ось таким чином. Тепер можна збирати корпус. Ось таким чином поставив батарею, два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят паралельно спаяні. І контролер підпаяний. Тепер все. Колонка повністю зібрана. З усіх боків вигляд. Як ставиш на дно, вона включається, кнопка нажимається. Трохи не догледів, тут тріснуло, так в цілому все непогано. Вмикаємо, включається Bluetooth модуль. Шукає під'єднатися. Зараз до ноутбука під'єднаю. Один динамік трохи прим'ятий прийшов, я його трошки вирівняв, але він трохи тихіше грає. Цей трохи гучніше. На жаль, при доставці була деформація. Включаю, ну, уривок з мультика.
Зв'язку.
Прийом, як мене чутно, Кохаку? Відправляємо у ваш бік маленьку і веселу штучку.
Я б із задоволенням включив би якусь музику, але YouTube завжди її блокує. В цілому непогано працює. Єдине, корпус одноразовий. Як тільки вона впаде з висоти, він зразу трісне і розсипеться. Показати, що при падінні в мене трапилось з іншим виробом.
Ось що буває. Те саме з тою колонкою при падінні трапиться. Да, це гарно, але неефективно в плані падінь та надійності.